За кордоном не можна займатися свічковарінням? Що? Наприклад, в Україні ніша свічковаріння просто капець як розвинена і прогресує. Як майстер, який займається в цій ніші вже третій рік, можу впевнено сказати, що оптових замовників в Україні вистачає круглий рік, бо тут є постійний потік замовлень на свята, корпоративи, бренд-паки для блогерів, навіть подарунки для ретритів, міні-компліменти гостям на свято або, наприклад, клієнтам. Але знаєте що? За кордоном там ще більше непахане поле. Бо, по-перше, конкуренція менша, а за кордоном свічки люблять ще більше, ніж в Україні, і люблять цікаві свічки, а не класичні, як, наприклад, у нас. І ось тому приклад моя учениця за кордоном Віолета. Просто погляньте, які неймовірні свічки-букети вона створює для своїх клієнтів за кордоном. І друге популярне питання: чи важко знайти необхідні матеріали за кордоном? І це також не проблема, тому що матеріали, з якими я працюю і навчаю, це все закордонного виробництва, такі як Америка, Франція, Швейцарія чи Китай. Якщо у вас будуть проблеми із доставками з інших країн, то я допоможу обрати те, що доступне на ваших місцевих маркетплейсах. А на про-тарифах у нас є спільний чат з учнями, де вони діляться своїми знахідками за кордоном. Тож немає значення, в якій країні ви знаходитесь, реально знайти і матеріали необхідні, і клієнтів. Ну а я вам в цьому допоможу, так як ділюся своїм практичним досвідом. І в мене для вас приємна новина, так як у мене кругла дата 15 тисяч підписників в Інстаграм і, до речі, вже майже 16 в Тіктоці. Я дарую 15% знижки на свої максимальні тарифи по свічковарінню. Відгуки учнів та деталі читай тут.